Почнемо засідання бюджетної комісії. Ганни Миколаївни нема. Хто за те, щоб розпочати? Одноголосно. Надія Василівна, вам слово.
На засідання бюджетної комісії є у нас три проекти рішення.
Добрий день, перепрошую.
Так, про внесення змін до бюджету Нижньовербізької сільської ради. В даному проекті рішення пропонується зарахувати освітню субвенцію у сумі 13 мільйонів 159 тисяч 900 гривень і відповідно збільшити видатки. Це субвенція, яка має йти з вересня по грудень місяць. Зарахувати до доходів загального фонду субвенцію з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам у літній період. Це 132 тисячі 500 гривень, відповідно збільшити видатки на заробітну плату з нарахуваннями по закладах освіти. Зарахувати до доходів загального фонду субвенцію з обласного бюджету на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів війни у сумі 153 тисячі 573 гривні 60 копійок і відповідно збільшити видатки на цю саму суму на оплату праці фахівця супроводу ветеранів, але ці кошти будуть йти через комунальне некомерційне підприємство Центр первинної медико-санітарної допомоги Нижньовербізької сільської ради. Пропозиція збільшити обсяг доходів спеціального фонду цільові фонди на суму 3515 гривень і відповідно внести зміни до видатків на цю саму суму для придбання предметів матеріалів обладнання для зміцнення матеріально-технічної бази закладу дошкільної освіти «Веселка» села Нижній Вербіж. Це надійшли кошти на цільовий фонд з цільовим призначенням на даний садочок.
Це від кого?
Ой, я не пам'ятаю, треба подивитися, бо то людина, яка платила ці кошти, він так довго дзвонив, так писав призначення платежу.
Та то 3 тисячі, то небагато.
Ні, але благодійна.
Ну, це не житель нашої громади, він, здається, житель міста Коломиї, якщо я не помиляюся.
Це благодійно. Угу.
І внести зміни до бюджетних призначень. Зменшити видатки на оздоровлення відпочинок дітей на суму 146 тисяч 800. У нас заключено на 53 3200 оздоровлення дітей.
53 щось.
Решта суми, оскільки не буде використано, ми зменшимо видатки на оздоровлення і одночасно збільшимо на 60 тисяч на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги. Це компенсація людям, які здійснюють догляд за громадянами похилого віку. На надання пільг населенню на суму 60 тисяч гривень і збільшимо видатки по організації благоустрою населених пунктів на придбання матеріалів обладнання та інвентар на суму 26 тисяч 800, оскільки у нас пішло багато таких видатків на організацію навіть цих самих банерів, друк банерів, проведення благоустрою біля цих алеї слави, де у нас робилось, і просто докидаємо ці кошти.
Ну, і
Питання для похилого віку збільшитися, якщо дивлюся, то це кому збільшити? На 60 тисяч, що це має бути?
дивіться.
Що за догляд здійснює?
Це в нас є компенсація. У нас там, якщо не помиляюся, є 8 людей, які надають, ніби здійснюють догляд компенсацію. Одночасно у нас було рішення суду, де ми одномоментно виплачували за цілий рік, і нам до кінця року не буде вистачати. І ще там іде і там ні, і там йде ще переогляд, що, наприклад, до того людина мала виплату 2000, після того, як закінчиться переогляд, вже більше є 2900, і навіть по цих 800 гривень, так.
А, що не вистачає? Я думав, ви додаєте. Я зрозумів. Ні, я зрозумів, я думав, що ви додаєте.
Ну, так само по пільгах там пішла ціна по газу і ці пільговики, які йдуть з місцевого бюджету.
Добре, хто за таке питання? Одноголосно. Наступне дивимося.
Наступне. Про внесення змін до програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки Нижньовербізької сільської територіальної громади на 25-29 рік. Це в зв'язку з здійсненням організаційно-штатних заходів у підрозділах підпорядкованого Головному управлінню ДСНС Івано-Франківської області. Вносимо зміни в тексті програми нашої, визначення 5-й державний пожежно-рятувальний загін міста Коломиї Головного управління ДСНС України Івано-Франківської області, у всіх відмінка, у всіх, де воно зазначено, міняємо на 4-й державний пожежно-рятувальний загін Головного управління ДСНС України Івано-Франківської області місто Надвірна. В них прийшла реорганізація і вже такого окремого, як Коломийського, не буде, буде тільки Надвірнянський. Це наші пожежна, яка знаходиться в місті Коломия, і на даній програмі ми їм виділяли кошти на матеріально-технічне їхнє забезпечення.
Змінюється просто.
Так, в даний момент йде тільки зміна. Хоча вони там писали лист, щоб їм ще виділити кошти, ми поки що дане питання на сесію не виносимо.
Ну а чому це на нашу комісію попало? Для чого?
У нас до того було на нашу комісію і на комісію з питань депутатської етики правопорядку за...
Це їхнє більше питання, як наше.
Ну, але тут, не знаю. Ганна Миколаївна постійно колись сказала, що...
Газовиків повністю передали під Надвірну. Надвірна менше, як Коломия.
Ну так.
Так.
Пожежників до Надвірної це жестяк. Для чого це?
Я теж не розумів, читав, думаю, що це
Не знаю.
Ну, але це не ми вирішуємо це
Надвірній передав.
Ні, та не ми, але.
питання, та й хто за таке рішення технічне? Одноголосно. І останнє питання.
І останнє – це звіт про хід і результати виконання програми підтримки лісового Військовослужбовців, учасників бойових дій за перше півріччя 2025 року. В даному звіті зазначається, що надано одноразової допомоги військовослужбовцям на лікування на суму 292 тисячі, це було 8 осіб, 4 з них на лікування легких поранень, 4 на лікування важких поранень. Надана одноразова допомога одному з рідних безвісті зниклого військовослужбовця 5 особах на суму 306 тисяч 600 гривень. Надано одноразову грошову допомогу військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях. Це було 117 осіб на суму 2 мільйони 391 тисяча 140 гривень.
Це перше півріччя, так?
Так, це за перше півріччя.
Беремо до уваги. Хто за?
Ну, цей порядок денний не включено порядок.
Так, це буде
Там я вибачаюсь, я дивився, придивлявся, є благоустрій. Не сказано, просто загально на благоустрій сіл видали стільки-то коштів. Куди, що, кому там нічого не розписано. Я не можу зараз знайти де, бо тут.
26 тисяч?
26 тисяч 800.
Ні, не два, там ще щось якісь були.
Але ж тут було порозписано, що на
Не було.
Ні, ну там щебеньова за грейдер і за самі роботи по дорогах, це воно йде з іншої бюджетної
щебенювання доріг, так?
Так.
програми утримання доріг. Тут видатки благоустрою, воно більше закріплено за Нижньовербізькою сільською радою, але поділити конкретно я не можу через те, що, наприклад, у Мишині вони робили ремонт, облагороджували алею військовослужбовців, там пішли більше видатків.
Угу.
Друкуємо, наприклад, банери, друкуємо як на нашу алею слави, так і по селах.
По селах.
Так, щоб конкретно я могла вам поділити, що на то село піде стільки, на то стільки.
А ну, коротше, це за рахунок організаційні питання до.
Організаційно просто.
Я зрозумів.
Добре, хто за те, щоб завершити засідання бюджетної комісії? Одноголосно.